Ваша місія, якщо ви погодитеся її виконати. Цікаво, а ви хоч раз відмовлялися? Настає кінець, якого ви так боялися. І вся кров на ваших руках. Це наслідки ваших добрих намірів.
У Берліні тобі довелося зробити вибір: одне життя або мільйони. А тепер світ у небезпеці.
Це операція Ц Р У. Якби він повернув плутоній, ця розмова була б зайва.
Загинула б уся команда.
Так, загинула б, та це їхня робота.
Ти не розумієш, у що вплутався.
Краще відступи.
Прошу, не роби мене своїм ворогом.
Скільки разів уряд зраджував Ганта? Кидав його, відмовлявся від нього. Рано чи пізно людині уривається терпець.
Ітан, ми не такі.
Може, настав час змінитися.
Ну, як він?
Ти ж знаєш, Ітан не змінюється.
Якого біса він робить?
Тобі краще не знати.